Проведення Дня цивільного захисту давно вже став щорічною традицією для загальноосвітніх закладів Лозівського району. Цього року такий захід на тему «Надзвичайні ситуації природного характеру. Пожежа» пройшов у Новоіванівській загальноосвітній школі, директор якої Лідія Костянтинівна Вербицька добре згуртувала свій колектив на виконання його завдань. Спостерігачі, запрошені й учасники заходу дружно відзначили високий рівень його організації, чітку роботу вчителів та учнів, їх обізнаність у правилах безпечної поведінки у різних надзвичайних ситуаціях, що набуває особливого змісту саме у наш час, коли залишається реальною загроза їх виникнення на території Лозівщини. Одним із завдань заходу було удосконалення теоретичних знань та практичних навичок учнів педагогічного колективу в захисті від наслідків надзвичайних ситуацій та практична перевірка їх здатності діяти за сигналом оповіщення цивільного захисту, вміння користуватись засобами колективного індивідуального захисту, надання першої медичної допомоги тощо. Судячи з усього, новоіванівські школярі пройшли успішно цей складний іспит та особливий інтерес викликав у них показовий виступ Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Харківській області, або, простіше кажучи, наших пожежників, та й сама пожежна машина, яка стала на той момент ще й фоном для селфі. Керівник служби Євген Шевченко детально зупинився на важливості дотримуватись правил пожежної безпеки, розповів, як потрібно діяти у тій чи іншій надзвичайній ситуації і, що для дітей було найприємнішим, запропонував особисто загасити полум'я, яке спеціально розпалили для цього на шкільному подвір'ї. Повірте, бажаючих знайшлось чимало, і всі вони були у захваті від такої можливості.
Есть углекислотные огнетушители, тоже достаточно эффективные.
Особливо важливо те, що під час заходу діти набрались інформації, яка їм може знадобитись у житті та побуті.
Освоїла за сьогоднішній день.
Ой, ну що сразу надо вызывать пожежників, як тільки почався пожар. Нельзя підпалювати траву.
А який же номер пожежників телефонний?
101.
То
Головне не панікувати. Все робити як треба, а не без паніки. Бо в паніці можна натворити чудес.
А начальник управління освіти, молоді та спорту Лозівської районної державної адміністрації Вікторія Бойко вважає, що захід в цілому досяг своєї мети.
З метою підвищення якості навчально-виховного процесу, а саме відпрацювання практичних навичок учнів і взагалі працівників навчальних закладів, щорічно організовується на базі шкіл району такий показовий день цивільного захисту. На цей день були запрошені сьогодні керівники навчальних закладів, які є начальниками штабів шкіл цивільного захисту. Директори мали змогу переконатися у таких, знаєте, чітких і злагоджених діях працівників шкіл, а також учнів у разі виникнення надзвичайних ситуацій. Діти показали, як саме треба діяти у разі отримання сигнала оповіщення, а також показали вміння користування колективними індивідуальними засобами захисту. Вважаю, що сьогоднішній день досяг своєї мети, тому що діти дійсно відпрацювали практично навички, отримали поради, корисні поради від працівників пожежної частини.
А високо оцінив рівень підготовки заходу начальник відділу цивільного захисту Лозівської райдержадміністрації Віктор Безверхній.
Як підводячи підсумок, я хочу сказати, що даний захід, в принципі, вдався. Особлива подяка це директору школи Лідії Константиновні, педагогічному складу, який готувався і працював з дітьми. Ну і діти, звісно, показали на якісному рівні показали свої знання, навики, які вони придбали протягом навчального року.
Майстер виробничого навчання навчально-консультаційного пункту міста Лозова навчально-виробничого центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Харківської області Сергій Марченко теж позитивно оцінив рівень проведення Дня цивільного захисту у Новоіванівці.
З погляду на сьогодення, на ті події, які відбуваються у нас в країні, те, що відбулося 2 тижні тому в місті Балаклії нашої області, це вибухи на арсеналі, все це робить питання цивільного захисту, пожежної безпеки дуже актуальними. Сам цивільний захист взагалі – це функція держави, яка спрямована на захист населення, навколишнього природнього середовища, матеріальних цінностей від надзвичайних ситуацій різного характеру шляхом запобігання та ліквідації їх наслідків, а також допомоги постраждалим у цих надзвичайних ситуаціях. Ну а взагалі то захід оцінюється як добре.
А можна сказати, що безпосереднім учасником Дня цивільної оборони у школі була і голова Новоіванівської сільської ради Вікторія Чернець, яка добре розуміє важливість подібних заходів, адже знання, отримані дітьми, допоможуть у разі виникнення надзвичайних ситуацій зберегти і життя, і майно. До того ж, не кожна сільська рада має на своїй території пожежні гідранти.
При капітальному ремонті водопровідної мережі було встановлено 4 пожежні гідранти. Це в колодязях були встановлені спеціальні пристрої. Пожежна машина, коли закінчиться в неї вода, вона може поповнити запаси в нас. Тобто відчиняється колодязь. До цього пристрою, що стоїть в колодязі, накручується пожарний гідрант спеціальним пристроєм і таким чином іде забір води. У нас їх 4 штуки встановлені. Один встановлений біля школи безпосередньо, тому що це такий самий об'єкт. І 3 встановлені по вулицях сільської ради.
Добре запам'ятали номер, який потрібно набирати у разі виникнення надзвичайної ситуації, і наймолодші школярі Новоіванівської загальноосвітньої школи.
101!